Кім Джійон – типове ім'я для цілого покоління корейських жінок.
Так, що ми здесь читаємо? Але я хочу вам зараз показати, як вони будуть коригуватись з творами. Переосмислення всього, тим паче тут Київ, ми до Києва також зі Сходу переїхали.
Такі різні бувають умови. Ну, воно.
Книга перша, тому що я просто у захваті. Я у захваті від з справжнього українського завжди йде із малюнками на деякі слова, звісно, я перекладаю. І тут освітлення не дуже гарне, але я хочу почати свій новий канал саме з цього відео. Тут я буду розвивати саму балакучість свою. Це батон. І розбив він мені вазу мою, улюблену вазу із Ікеї.